Вітаю вас, мої любі! І сьогодні хочемо показати вам новиночку, яку ми отримали у дуже великій кількості, і вона заслуговує того, щоб її показали окремо, тому що кількості великі і, думаю, на всіх вистачить. Дивіться, ми отримали ось такі топи від латвійського бренду Orhideja. Розміри е, від сімдесятого об'єму до сто п'ятого, чашечка е, від B до H. Вони йдуть в розмірах M, L, X L, два ікс, три, чотири і п'ять і співвідносяться до тих розмірів, що я назвала. Чим ця модель вирізняється серед інших? Перш за все тим, що тут регулюється широка бретелька, і вона досить міцна. Подивіться, яка вона ребриста, і вона в змозі витримувати як середні розміри, так і досить великі чашечки. Модель без кісточки, має внутрішні вкладиші, які виймаються. І подивіться, яка широка спиночка, яка буде досить добре фіксувати груди, широка застібка. І взагалі дуже класна моделька, всім просто рекомендую. І отримали ми її у тілесному і в чорному кольорі. Подивіться, буде у всіх магазинах, ми вас чекаємо на примірочку.